Привіт! Це продовження спецвипуску Весловин, приуроченому виставці Paddle Sport Show дві тисячі двадцять п'ять. Ще трошки новин, які я не встиг розказати в попередньому випуску. Palm, як один з матеріалів для виробництва своїх драйсютів, вони використовують перероблені рибацькі сітки, виловлені десь біля Таїланду. Цікаво, прикольно, що тепер не тільки пляшки перероблюються, а й ще от такі от речі. Ну і незважаючи на те, що я трошки так тролю Palm за їх супер винахідливість, але все одно вони красавчики. І зараз така новина, яка, мабуть, тягнула би на повний випуск, на окрему позицію в весловинах, це те, що Palm в кооперації з Hobson Kayak е, зробили свій власний каяк. Це каяк для серфінгу. Така різновидність каякінгу, яка дуже популярна в Великій Британії, бо в них для цього є відповідні умови. Модель каяка, яка називається ECLIPSE. Насправді прикольно те, що виробник, не те, що виробник одягу підключився і тепер виробляє каяки. І ще прикольний каяк від Prijon, модель називається Neptune. І що прикольно, як для мене, то це його колір. Тому що чорних каяків не так, щоб багато, хоча, з іншої сторони, в останній час їх вже стало трошки більше. Тут, що крім кольору, він має таку прикольну структуру поверхню, типу як чешуя. Я не знаю, наскільки вона практична, бо, скоріш за все, така штука може збирати багато бруду, але виглядає доволі ефектно. Блін, насправді так тримати голову постійно, мені важко сформулювати якісь думки. Хто б міг подумати. Мабуть, кров кудись тікає.
І дуже круті жилети від P Q K нові. Подивіться, скільки кишені. Вони одразу зроблені такої, можна сказати, круглої форми. Тобто у них передній блок закручується і під нього заходить задній блок. Тобто дуже добре захищені ребра, але при цьому зручно їх носити. І дуже багато зручних кишень. Тобто є бокові такі невеличкі по об'єму кишені для, для карабінів. Ось все, далі не засуну. Тут е, кишенька для ножа. Теж вона невелика, але будь-який ніж повнорозмірний навіть туди нормально е, заходить. Сюди навіть великий смартфон поміщається і має е, петельку. І просто гігантський, дуже зручна кишеня органайзер. Ну, туди, якщо чесно, MacBook тринадцять дюймів можна засунути.
А планшет так тим паче. Коротше, у вас все на фронті буде з собою завжди. Такі м'якенькі плечики, щоб е, зручніше було носити каяк. Ну і це ж недорогий жилет порівняно з іншими моделями. Класний.
І враховуючи те, що багато виробників намагаються мінімізувати виробництво е, спорядження з неопрену, матеріалом для Peak U K став Bioskin. До речі, матеріал, я не знаю прям точні характеристики його походження, чого вони роблять. Схоже, що це якийсь а-ля типу фліс, але в той же час він зберігає ті ж самі якості, як і неопрена, тобто гріє, коли він мокрий. І окрім того, що він гріє, то він взагалі сам по собі тонший, відповідно, менше сковує рухи, мабуть, менше сковувати рухи, і не так сильно парить, як неопрен, якщо ви ще не встигли його намочити. І надувний каное від компанії Spinera. Я раніше не чув нічого про цей бренд, це ніби бренд з Німеччини. І в них на сайті ця модель, як вона не позиціонується як каное, вона більше як просто надувний каяк, але на виставці вони поставили туди замість звичайних сідушок саме таку дощечку, лавочку, як використовують в каное, і він реально виглядає тепер як повноцінний каное. Враховуючи те, що на каное нема прям необхідності кудись сильно швидко веслувати, то тут про ходові якості якраз можна не перейматися. І, відповідно, дуже прикольний варіант, що він компактний і можна його з собою брати для якихось сімейних неспішних подорожей. По стопам Дагера, які взагалі запровадили в сплавні каяки е, упори для колін чи стегон, якими можна краще контролювати каяк. Потім Liquid Logic робив апгрейд, щоб можна було додавати такі свої Gorilla Grips, чи як вони там називалися. От. І тепер Prijon теж пропонує як апгрейд от таку от штуку. Вона виготовлена з карбону і, мабуть, важить мало, коштує багато, і я не знаю, наскільки воно принципова економія прямо на таких невеликих деталях. Тобто по грошах це буде достатньо недешево, а по грамам, які можна буде зекономити, я, чесно кажучи, не впевнений, що воно того вартує. Werner також презентував розбірне весло для пакрафтів, чотирьохсекційне, але подивіться просто на цей дизайн. Як на мене, це просто ціла картина, витвір мистецтва, дуже прикольно. Вони зробили прям такий подвійний сенс, і, і каньйон, і, і, і ніби як річка зверху. Ну, виглядає дуже, дуже класно. І пончо від Hiko особливо класно, що вони туди запхали оці от магнітики по бокам, бо в мене одне пончо, я вже трошки втомився його зашивати, бо десь там різкий рух, і воно просто репається, а тут Дуже класна, класна задумка. І нові тапулі від Астралу, які розраховані на якусь супер-пупер експедицію з максимальним захистом, але в той же час максимально легкі. Ну, взагалі, Астрал в цьому плані знається. Дитячий сухарь від бренду Sandiline. Насправді не дуже популярний в нас бренд, але я раніше про нього вже розказував. Здається, він десь із Словенії. Мікелі Рамаза там за нього трошки топить, бо, я так розумію, вони його якось підтримують, спонсорують, він як амбасадор цього бренду. Ну і особлива прикольність саме цього дресюту, те, що там є відповідні стяжки, які можна модифікувати розмір для дітей, що особливо важливо, оскільки вони трошки швидше ростуть, ніж дорослі, і купувати кожен раз новий розмір не дуже практично, а тут можна мати більш широкий діапазон цих розмірів.
Сама свіжа новинка у світі Whitewater, ну, якщо не вважати Antix три, то це оцей польський сплавний каяк. Нам дуже багато про нього розповідали, він дуже дивний, але кожен його нюанс заточений на те, щоб їхати рівніше, швидше, спокійніше і повертати легше. Корма трохи опущена, придавлює на серфі хвост, щоб серфити стабільно. Хороший сучасний простий аутфітінг. Найширша його частина за кокпітом. І отакий такий дивний ніс, щоб різати хвилі, щоб не давило на ніс. У такому кольорі. А це от його розріз і наповнення всередині. Багато таких прикольних моментів, як е, вони зробили, щоб е, краще був контакт стопи з е, упорами. Потім отака зйомна штучка для коліна. І вона переставляється куди завгодно. Отакий прикол вони придумали, щоб коли зливаєте воду, не залишалось там скільки, півтора літра у човні. Тобто корма заповнена піною. І це польський виробник, можна легко з ними кооперуватися і кататися.
І сумка на пояс від компанії Zhik. Я, правда, не знаю, що ви там будете носити, але вона прям повністю герметична, з герметичними швами, і щось там цінне можна покласти.
Так, і е, по Whitewater динамічно дуже розвиваються пакрафти. От N R S виставила свою колекцію, у них дуже багато Різних опцій, цікаві пакрафти з класного, легкого, але міцного матеріалу. Багато пакрафтів мають отаку блискавку, тобто ви, коли пакрафт здутий, блискавку розкриваєте, ховаєте ваші речі всередину, вони можуть бути <laughs> по всьому об'єму, по всьому периметру, тобто напіхати можна дуже багато. І між ногами, в ногах нічого не буде, буде порожній пакрафт, сідаєте і керуєте. Ну, відповідно, чим він важчий, тим складніше буде веслувати. Ось модель Gitron ікс ель, вона для більшеньких. І це от повний екіп. Подивіться, значить, що тут є. Блискавка суха, щоб складати речі. От така спинка з інтегрованою морквою, яка йде в комплекті. Е, дуже прикольний аутфіт, який легко налаштовується, легко скидається, якщо треба. І система водозливів. У них нема пакрафтів з декою, зі спідницею, поки що тільки такі. Оцей, наприклад, висить, і на противагу йому лише три кілограма і шістсот грам. От стільки він важить. В готовому до подорожі стані. Також у N R S дуже цікаві з'явились драйбеги. Ось такі. Вони мають вже задану форму, тонкий легкий матеріал і дуже класна суха блискавка, яка розстібається, застібається, не треба нічого затягувати, скручувати. Е- для фототехніки, для особистих речей дуже зручна сумка, можна поставити в каяк між ногами. Це найменший розмір, і вони є аж до ста, ста п'ятдесяти літрів в об'ємі. І в них є отакий вкладиш. Тобто, якщо мова йде про фототехніку, щоб її захистити від якихось там ударів, то отакий м'який з пінкою вкладиш можна використовувати. Але це купується окремо і це купується окремо. Дуже крута штука.
Чергова модель від Prijon під назвою Drip. Е, насправді я вже не знаю, чим вони тут мають дивувати, тому що це черговий half-size каяк, який супер універсальний, на якому можна все. І чим саме ця модель унікальна, ну, типу, як завжди, супер швидкий, супер зручний, супер інноваційний, класний і прогресивний, і все інше. Хоча, з іншої сторони, не сильно зрозуміло, в чому саме особливість цієї моделі.
Ну і така штука, щоб ви просто розуміли вектор розвитку веслування, тобто придумали такий човен, в якому поєднали два види веслування, тобто веслування на каяку і веслування там академічної греблі, типу того. Посадили людей обличчям один до одного, щоб можна було спілкуватися. Такий соціальний човен, проект каяк. Я не знаю, наскільки, ну, типу, люди всерйоз це сприймають, бо, чесно кажучи, виглядає трохи дивно, ну, але щоб ви просто розуміли, от у які є у людей фантазії. Тепер в світі веслування також присутні B M W. Вони заколабилися з виробником сапів і зробили отакий мега-супер-пупер luxury сап, який має в собі там якісь там супер-пупер навороти, типу підсвітки, пульти керування і всього іншого. Коштує щось там від двох з половиною до трьох з половиною тисяч євро, в залежності модифікації, фаршировки і всього іншого. Якісь такі речі трохи протирічні, тобто з однієї сторони там вони за якийсь мінімалізм для того, щоб типу не було ручки для переносу, але можна взяти, прикласти весло, воно там якось кріпиться до самого сапу, і потім його можна використовувати як ручку для переносу. Ну, така дуже, як на мене, сумнівна, сумнівна рішення, ідея. От, наскільки воно практично і <laughs> об'єктивно, ну, я не знаю, типу, блін, ну, краще ставити там ті магніти, щоб воно тримало, замість того, щоб мати просто звичайну якусь ручку. Ну, але B M W має бути все супер-пупер, класно, максимум luxury і все таке. Тому, ну, от тепер добрий день. Чекаємо ще нових е- вхідів від е- Porsche, Ferrari, каяк від Jackson. Е, насправді він вийшов трошки раніше, ніж відбулася ця виставка, і, мабуть, я мав би про це розказати ще раніше. Antix три, вони ніби зробили ряд покращень, ну, принаймні, про які вони одразу розказують, на що треба звертати увагу. Збільшений е, рокер і додали трошки об'єму вниз. Також подвійні рейли від, від радейника Rockstar, за рахунок якого серфінг, серфінг має ставати ще більш зручним і контрольованим. Новий sea-каяк від Летмана. В минулому році вони анонсували Biscaya дев'яносто, зараз це Biscaya сто. Я не знаю, до чого ця цифра відноситься, можливо, до середньої ваги. Попередній вони казали, що він такий для великих веслувальників. А цей кажуть, що місця ще більше стало, але більше, що мене сподобалося, подивіться, який там колір. І словенська компанія Ophium, яка виробник весел з дві тисячі п'ятого року. В них велика лінійка весел, але весло, яке мене зацікавило, це весло з трошки відсунутою лопаттю. Тобто, типу, такий мінімальний офсет, який там широко використовується в сап-веслах.
В каяк-веслах я такого зміщення лопатки не бачив. Ну і плюс воно не просто зміщено по куту, воно зміщено взагалі трошки відносно свого шафту. І така штука дозволяє вам робити, збільшувати, скажімо, свій грибок, щоб закидувати лопать ще далі, ніж це можна зробити в звичайному веслі. Evermax Eco Zephyr триста десять. Коротше, суть в тому, що зайвий раз доказує, як китайці можуть швидко адаптуватися, копіювати, дивитись і переймати ідеї. Тільки нещодавно там з'явилися такі додаткові балони у альпаки, і такі самі штуки вже є у китайців. І все, кінець епохи. Я про весла в гренландському стилі від EastPole, як і каное, так і веслування в гренландському стилі. Як для мене це про естетику, і це типу максимально прикольні, автентичні дерев'яні весла. Зрозуміло, що є багато весел в гренландському стилі, там повністю зроблені з карбона, і там вони дійсно зручні, легкі, компактні, їх можна складати. От, але вони вирішили зробити це саме із звичайним класичним дерев'яним веслом, вставили туди спеціальну вставку з карбону, щоб можна було це весло розбирати і робити його двосекційним. От, і тепер вже такий е- мікс технологій і естетики, але, як на мене, трошки, трошки це не то. От, але я думаю, що все одно воно свого клієнта знайде. Ну і хто дійсно не стоїть на місці, то це Piranha. Вони анонсували ще черговий каяк і намагаються експериментувати з напрямками. Тепер це вже така новий, новий тренд full slice каяк, як, як такий радейник на стероїдах, великий радейник, довжина сім футів, трошки менше, ніж звичайний сплавний каяк, але в той же час більше, ніж звичайний радейник. Його, наскільки я розумію, його там будуть робити якимось лімітованою серією, мабуть, для людей, кому вже зовсім скучно і не хочеться кататися на звичайних радейниках, не хочеться кататися на звичайних off-slice каяках, хочеться чогось такого, де можна і трошки вниз плаватися, і посерфити, і погратися на спотах. Ну і наразі це, мабуть, всі ті новинки, які були на Paddle Sport Show дві тисячі двадцять п'ять. Дякую, що ви їх дивилися. Сподіваюся, ви щось цікаве для себе дізналися. Можливо, це вас підштовхне щось десь почитати, подивитись, розізнати про якісь конкретні моделі. Можливо, напишіть мені в коментарях, що цікавого я забув розказати, що ви слідкували за цією виставкою, що вам сподобалося. І, можливо, є якісь рекомендації, як робити такі випуски більш насичені, інформативні і корисні для вас. В будь-якому разі, дайте мені якийсь фідбек, щоб я в цілому розумів, чи я щось роблю так чи не так, цікаво чи не цікаво, і яким чином можна було б це покращувати і робити ще більш прикольним і корисним для веслування. Ну і традиційно Якщо ви додивилися цей відос, то сподіваюся, ви надихнулися тим, щоб піти на воду, і нехай ваші весла будуть мокрими, а ваші дупи сухими. Все, до нових зустрічей, па-па!